Природный и сбалансированный состав воды «Слобожанская» обогащает организм всеми жизненно необходимыми элементами и является источником вашей энергии и долголетия. Вода «Слобожанская». Качество воды – это качество жизни.
Французька розважальна комедія «Блес». Іскрометний гумор, енергійні танці, заманлива інтрига. «Блес» у театрі імені Тараса Шевченка.
Напередодні Тетяниного дня в Харківському національному педагогічному університеті імені Григорія Сковороди вітали переможців університетського конкурсу «Студент року дві тисячі шістнадцять». Студенти – найбільш цікава, запальна та емоційна частина молоді. Скільки неймовірних талантів, невичерпної енергії криється у кожному.
Звичайно, наші студенти перед день Дня Святої Тетяни збираються на підсумки попереднього року. Досягнення бувають не тільки ж у професорів і науковців, звичайно, найбільше досягнень у самих студентів, бо їх і кількісно більше, і вони прагнуть до того, щоб вони були досягнення. Всі, хто побачать, всі, хто почують, будуть приємно здивовані, наскільки це різнобічні, професійно зрілі, по кругозору широкі, по орієнтації справжні громадяни і патріоти нашої держави вийдуть у різних номінаціях на цю сцену. І вони тільки будуть представляти, бо сама аудиторія, велика багатотисячна аудиторія студентів така.
Учасниками конкурсу стали найактивніші та найталановитіші студенти, які є гордістю і славою відомого педагогічного вишу.
Студентом року дуже бути приємно, це велика честь і пошана для мене. Я вдячний університету за таку честь. Я бажаю всім наполегливості, бажаю всім терпіння і великого бажання. Якщо буде велике бажання, ви досягнете дуже великих успіхів.
Для того, чтобы быть студентом года, нужно огромный труд, огромная поддержка со стороны коллег, со стороны однокурсников, одногруппников, со стороны активистов. И действительно, нести такую ношу очень тяжело, но очень похвально и очень полезно.
Багато достойних людей, багато тих, хто заслуговує на це звання. Але, знаєте, особисто для мене конкуренція – це є стимул. Тому що коли ти бачиш, що ти кращий із кращих, це надзвичайно підіймає не тільки е, твій настрій, але й твою самоповагу. І надзвичайно важливо для мене бути кращою з кращих.
Без творчості неможливо уявити студентське життя, а конкурс «Студент року» завжди особливе свято.
Це саме той день, коли є нагода продемонструвати свої таланти і здібності та отримати за це відзнаку, пошану тощо.
Це перемога в шаховому турнірі університету. І приємно нам також, що український факультет уже другий рік підряд займає перше місце саме на шаховому турнірі.
Бути студентом року дуже хвилююче і поважно, і відповідально з іншого боку, тому що на тебе покладається якась така надзвичайна місія, ти відповідаєш за те, що ти робиш на сцені. Якщо тебе все-таки номінували, це значить бути відповідальним. Знаєте, це все-таки бути, це гордо, нести це звання студент року.
За традицією, відмінників навчання, переможців творчих номінацій, кращих науковців, спортсменів, волонтерів, лідерів студентського самоврядування привітали переможці викладацького складу університету.
І хто знає, можливо, серед цих чарівних молодих хлопців і дівчат знаходяться майбутні Ломоносови і Менделєєви, Пирогови і Сухомлинські. Бажаю вам міцного здоров'я, творчості, натхнення, упевнено крокувати по життю й долати нові наукові вершини. Але пам'ятайте, що путівку в наукове життя вам дав саме Харківський національний педагогічний університет імені Григорія Савича Сковороди.
Назавжди зберегли в собі вашу допитливість, вашу зацікавленість, бажання вчитися із смаком, із насолодою, щоб ви ставили перед собою практично недосяжні мрії і шукали шляхи їх досягнення. А ще, щоб ви завжди були успішними, отакими же усміхненими і завжди життєрадісними. Щастя вам!
Творчого імпульсу в подальшій роботі, внутрішніх сил і енергії для досягнення майбутніх поставлених вершин. Саме завдяки вашій роботі світ стає цікавішим, красивішим. Успіхів вам і натхнення!
Хто такий волонтер? Волонтер – це людина з великим серцем. Людина, яка будь-якої хвилини може прийти на допомогу дитині, що залишилась без батьківського піклування, людині похилого віку, а сьогодні ще бійцям, які у нас на передовій і, на жаль, в шпиталі.
Дозвольте щиро привітати вас з такою знаменною подією в вашому житті, в вашому особистому житті, у житті університету, побажати вам всього найкращого і нехай доля завжди вам всміхається.
Студентські роки, безперечно, найвеселіший і діяльний час в житті кожної людини. У ці роки ми зустрічаємо нових друзів, закохуємося, здобуваємо перші серйозні перемоги. Це шлях через терни сесій, змагань, конкурсів до великої мети – появи в світі ще одного фахівця.
Это заслуга и моя, и университета, и преподавательского состава, и моих одногруппников, потому что, ну, вместе мы добиваемся всех результатов.
Без втручання наших педагогів і наших викладачів, звичайно, це б не відбулося. Тому що все-таки не лише, так би мовити, моя діяльність як у волонтерському напрямку, а і моя репутація як на факультеті. І це велику роль відіграє. Я вважаю, що велику роль відіграли саме викладачі.
Учасники і гості заходу побачили насичену розважальну програму, яка принесла масу позитивних емоцій та дозволила кожному присутньому відчути атмосферу свята.
Сегодня, присутствуя на таком э, прекрасном концерте, посвященном Дня студента, э, очень меня впечатлил. Э, chcę powiedzieć, że macie niesamowitych studentów, bardzo, bardzo e, talantowitych, tak, macie kopalnię talentów.
Тетянин день – улюблене свято всіх, хто навчається, і тих, хто закінчив навчальний заклад, але на все життя зберіг молодість в душі, завзяття і прагнення до знань.
Я, користуючись нагодою як студентів нашого університету, так і студентів нашого регіону, а заодно й студентів з різних регіонів України, щиро вітаю з святом традиційно студентським. Одночасно бажаю, щоб ми, студенти і їх наставники, показували приклад державі. Україна єдина.